Вітаю! Я Мар'яна Любецька, директорка Хмельницького міського центру соціальних служб. І сьогодні у рубриці «Варто знати» поговоримо про те, що таке телефон довіри 1550 та хто може стати його дозвонювачем.
Телефон довіри – це гаряча лінія соціально-психологічної підтримки, що забезпечує телефонне психологічне консультування та здійснює інформування з соціальних питань мешканців Хмельницької територіальної громади.
Телефон довіри працює при Хмельницькому міському центрі соціальних служб з 1998 року. На телефоні довіри працюють кваліфіковані працівники, психологи із досвідом роботи у соціальній сфері. Усі дзвінки є безоплатними, і послуги також. Безперечно, дозвонювач, який телефонує на телефон довіри, може скористатися послугами психолога або ж іншими послугами інформаційними. Далі розповім детальніше. Отож, коли немає вільних годин на запис до психолога очно, рятує служба «Телефон довіри 1550», соціально-психологічна підтримка за номером мобільного телефону 067 133 15 50. Основні переваги телефону довіри – це цілодобова соціально-психологічна підтримка, зручність для дозвонювачів, компетентність, адже психологи завжди підвищують свій професійний рівень, а також мають досвід роботи у соціальній сфері, анонімність, що дає можливість зберегти свої персональні дані та залишатися в психологічній безпеці, а також доступність, що дає можливість завжди в будь-який час зручно набрати номер телефона з будь-якого місця в будь-яку пору часу і доби, дня, ночі. За статистичними даними, послугами телефону довіри у 2023 році скористалося близько 7 тисяч осіб. Переважно це звернення міжособистісних стосунків, конфліктні ситуації в родині, в сім'ї, конфлікти між поколіннями, діти та дорослі, підлітковий вік, інші ситуації. Звичайно, в ковідний час переважали дзвінки, пов'язані із ковідом, як діяти в тій чи іншій ситуації, якого маскового режиму дотримуватися та інші ситуації. З початком широкомасштабного вторгнення РФ збільшилися випадки дозвонювачів внутрішньо переміщених осіб, питань допомоги, пільги, субсидій, оформлення місця проживання, житла, інших ситуацій, які потребували негайного вирішення.
Психолог не лікар і не має спеціальної медичної освіти. Відповідно, не ставить медичних діагнозів, не лікує і не призначає лікарських препаратів. Це основна відмінність його від психіатра та психотерапевта.
Тепер поговоримо, які ж основні завдання телефону довіри. Отже, найперше – це вислухати, дати можливість бути людині почутим, перенаправити, а саме надати людині ті контактні дані, номери тих установ і закладів, де допоможуть вирішити складні життєві обставини, усвідомити та зрозуміти запит. Інколи трапляється так, що людина розгублена і не знає, куди рухатись. І головне – зуміти знайти правильний вихід тієї чи іншої ситуації та зрозуміти план своїх дій. Отже, зрозуміти, куди рухатися. Віднайти шляхи розв'язання проблем, скориставшись послугами психолога телефону довіри. Варто знати, у яких випадках звертатися на телефон довіри. Якщо довготривалий час ви відчуваєте тривогу, занепокоєння, сум, апатію, байдужість, пригнічений психологічний стан, що супроводжується думками «нічого не хочу, все байдуже», жорстокість, зниження продуктивності, концентрації уваги, небажання спілкуватися з людьми, відчуття безнадії, кожний наступний день сприймається як виклик, відсутність мотивації до будь-чого, знецінення себе, своїх результатів та досягнень, зневіра в власних силах та подібні стани.
Під час розмови із психологом ви можете почути питання на кшталт: «Що ви зараз відчуваєте?» Або «Що ви наразі відчуваєте у своєму тілі?» Пошук відповідей на ці питання може допомогти з визначенням проблеми, а це вже півкроку на шляху до її розв'язання.
Телефон довіри, соціально-психологічна підтримка. Телефонуйте за номером стаціонарного 15 50 та з мобільного 067 133 15 50. Тут вас вислухають, підтримують та допоможуть. Адже ми працюємо всі, щоб допомогти кожному.